Всім доброго дня. Я з хлопцями приїхала на природу. Боже, мушка очі засипає. У нас так зранку було холодно, зараз уже сонце, вже жарко. Дощу так у нас і не було, трошечки ввечері покрапав. І все. І далі не показує дощ, показує тепло. Так що треба, як кажуть, ловити вологу і все садити. Сьогодні хлопцям треба накопати землі сусідові у тепличку. Він будний день не має коли, бо він на роботі. Вчора ми не мали коли, бо з свинею займалися, а сьогодні треба завести землю. Ну, будуть пробувати. Так, Ярик трошки переживав, тому що він перший раз в житті сів за кермо цього звіра. Вони його поварили, трошки підремонтували. Ну, це ще старий. Не знаю, що ним копали, ну, думаємо, що надіжний, не знаю, побачимо. Так що він перший раз проходить практику. Получається, кажуть хлопці, що получається.
Вони лопатами лінуються вже, так що є можливість випробувати і не наробитися. Нагрузити легше, ковшом взяли та й нагрузили, а тепер його ще ж треба все поносити.
Дома легше носити.
Легше вдома носити.
Ну, то воно ж дома вже.
А. О. Що, Ігорочку, відпочинеш від телефона трошки, да?
Так, конечно, відпочину. То не одне, то друге. Не прибідняй.
Да, да. Тепер цю землю треба сюди то відеречком, то возиком. І роблять тепличку таку. Ой, аж я роздивлюся, прийду. Так, тут у нас поді то сіно, то гілячки. А тоді зверху земельку возять, земелька лісова, це хороша земелька. Ох, і жара тут. Ну, тут є форточки, він поробить тоді. І що тут? У, на дворі прохладненько, а тут у нас аж 40 градусів. Да, їм наробитися трошки треба, щоб повозити сюди землю. Ого, ого, в сусідки мої розсади, ого. Нічого собі. Оце баба прийшла на екскурсію.
Так, дивлюсь, у нас вже редісочка так гарно зійшла. Мабуть, її треба посипати попілом. Не знаю, чи це поможе, щоб блоха не побила. Ну, поки ще не видно. У нас так сонечко сховається — холодно, вигляне сонечко — жарко. Така вже. А мені ще цю всю плантацію треба пересапати. Не знаю, коли я справлюся. Ну, помаленьку якось. Тут же не сильно нема таке, що тільки бур'ян росте. Трохи клубніка повипадала чи вимерзла. Де мішана така, стара всяких сортів, то тут ще є. А де сортова, там вона десь ділася. Діана наша їздила з Віталіком до батьків помагати садити картоплю. Вдома ми самі посадили. Ми помаленьку, маємо час, а їм треба допомогти батькам.
Доброго дня підписникам бабусиного каналу. Ми сьогодні в селі Дзендзелівка Маньківського району. Віталіковій мамі допомагаємо садити картоплю. Посадили вже немало, але ще залишилось, є ще чим попрацювати. Зараз покажу. Так, оця латочка аж до кінця городу. І з цієї сторони ось де пеньочок. Садимо третю латочку вже. Посадили ми вже майже 10 сортів. Була і рання, і пізня, і середня. Залишилось нам ще 6 ящичків. І на сьогодні точно все. Мама Свята передає бабусі привіт.
Бабусі і мамі всім.
Я забула, що хотіла сказати. Ні, серйозно, все. Так як ми все життя садили під рало, кажу, дайте попробую під лопату. Класно, но тяжко. Виключай.
Ви привикли під рало.
Ніколи під лопату не садили. Ні дня.
Чесно, навіть вже не маю сил вам знімати, але з 11 години до пів п'ятої втрьох ми посадили 60 вітер картоплі. Як ми це зробили, навіть не уявляю. Не відчуваю ні рук, ні ніг. Пробувала сама лопатою, бо вже хотіла чим пошвидше, щоб досадили. Але ми це зробили. Тяжко. А завтра, напевно, буде ще тяжче. Побажайте мені удачі, але що мені завтра мав би бути вихідний. Але з 3-ї дня до 12-ї години ночі мені ще треба бути на роботі, того що в нас загальний переоблік магазину і треба перерахувати просто весь магазин. Як це має завтра бути, навіть не уявляю, того що сьогодні я вже не відчуваю просто нічого. Можливо, хтось буде запитувати, чому в неділю, що в неділю потрібно відпочивати, але маю на даний час таку роботу, що майже кожного тижня вихідні я працюю. А вдвох Віталіку і його мамі було, ну, самі розумієте, тяжко. Так що <laughs> такі справи подужали нарешті. Так що так, з вами була внучка Діана.
Так, прийшла до сусіда подивитися, що вони вже тут зробили. Наробилися вони добре. Прицепку цю землі внесли і не хватає. Трохи не хватає. Катя вже своїми коробочками сховалася в тепличку. Вже їй приморозок не страшний. Тоді вже буде розбиратися далі. Тоді побачимо, що вона буде робити далі. Ну ще треба тиждень чекати вихідних, щоб ще на цю, да, Катя? Ще тиждень вихідних треба чекати, щоб на цю сторону землю, бо ж на роботі нема коли цією землею займатися. А так як люди на роботі, то все, як кажуть, похапцем.
Катя поливає свою розсадочку. Так, добирають остатки.
Ще ні, ще в прицепі є.
Ще є? А, я думала, що це вже все. Думала, що це він висипав.
Ні, це я просто підняв, щоб сунулося сюди в прицепу на край, бо щоб не лазити в прицеп.
Ага, ну то ще є, то там мало що лишиться, да? А я думала, що вже все.
Ні, ні, ще буде.
Є. Ігорочок, не будеш до 3 часов ночі в телефоні сидіти?
Ні, ні, буде спати як младенець.
Ні. Ага, ну то ще. А я вже переживала, що це вже не хватило вам так.
Ще є. Ні, ні, ще хватить. Хватить нам її. Як чуть не хватить, то не страшно.
Да, то вже десь тут добереться. Казала Анжелі, візьми бумажку, щоб подивитися, чим вона кропила картоплю, який гербіцид. Вона забулася. А тепер дивиться в інтернеті, згадує. А ну вимови правильно, бо я як вимовлю.
Гезагард.
Гезагард.
Гард, да.
Угу. Запитували, чим вона кропила. Побачимо, чи поможе щось, чи не поможе.
Хто зна.
Да.
Від осету то точно не поможе. А може, хоч менше буде амброзії і лободи.
Угу. Так, закінчується вже в нас робочий день. Всі п'ють каву і сидять в телефонах. В одній руці кава, чай, в другій телефон. На сьогодні все. Всім на добраніч і тихої всім ночі.